Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас перше травня, четвер, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Тема номер один – це угода про корисні копалини. Ну, насправді тут мова йде, безумовно, в першу чергу про той фонд, який буде п'ятдесят на п'ятдесят. Вчора ми з вами говорили про можливість підписання угоди з Сполученими Штатами Америки. Там перебувала е, перша віце-прем'єрка міністр економіки Юлія Свириденко. І от сьогодні вже всі обговорюють, що була підписана угода, і які це мають бути наслідки, що там в цій угоді і так далі. Отже, давайте і ми з вами зараз подивимося, як про цю угоду, про її підписання повідомляли, повідомляють впливові іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Associated Press. Україна та США нарешті підписали угоду про корисні копалини. Що вона включає? За словами українських чиновників, версія угоди, підписана в середу, набагато вигідніша для України, ніж попередні версії, які, за їхніми словами, звели Київ до молодшого партнера та надали Вашингтону безпрецедентні права на ресурси країни. Ну, слід зазначити, що там мала бути рамкова угода підписана двадцять восьмого лютого. Пам'ятаємо цю суперечку в Овальному кабінеті. Потім був витік інформації про дійсно жахливі умови. Ну, до речі, це також за великим рахунком рамкова угода, якщо так розібратися. Так, вона має бути е, парламентом нашим ратифікована, Верховною Радою. Взагалі про цю угоду, я думаю, більш детально поговоримо. Про наслідки для України, які там можуть бути умови, що це дасть України, Україні у суботу в програмі «Субота. Головна подія». Ну, а тут Associated Press, що включає угода? Згідно з текстом, опублікованим урядом України, угода охоплює корисні копалини, включаючи рідкоземельні мінерали, елементи, а також інші цінні ресурси, зокрема нафту та природний газ. Тобто підписали, і далі дивимося, що про цю угоду пишуть інші засоби масової інформації. The New York Times. Угодою щодо корисних копалин Трамп пов'язує себе з майбутнім України. Такий заголовок. У тексті угоди, оприлюдненому урядом України, не згадується про гарантії безпеки, яких Київ давно прагнув. Ну, дійсно, питання гарантій безпеки тут немає, і тут правильно зауважує The New York Times. Тим не менш, довгоочікуване підписання угоди, пише New York Times, майже напевно досягло однієї речі, яка два місяці тому здавалася майже неможливою. Вона прив'язала пана Трампа до майбутнього України. Ця угода чітко сигналізує Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі, заявив міністр фінансів Скотт Бессент, оголошуючи про угоду у середу. Там було його таке відеозвернення. Ну, побачимо, наскільки вона дійсно прив'яже Трампа. Парламент України все ще має ратифікувати угоду, що, ймовірно, відбудеться протягом наступних двох тижнів, заявили члени парламенту, ну, Верховної Ради України в четвер вранці, пише The New York Times. І підписання угоди на сотий день перебування пана Трампа на посаді стало лише черговим поворотом у його постійно мінливому підході до війни, яку Росія розпочала повномасштабним вторгненням в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, підсумовує The New York Times. Ну, дійсно, у Трампа там мінливий настрій, тобто так, на сотий день, ну, ніби він показав, що якийсь є в нього реальний результат. Можливо, якраз і до цієї дати там і вони так тиснули на те, щоб Україна підписала цю угоду. Ну, цікава, цікавий матеріал, на мою думку, в New York Post. New York Post – газета наближена до республіканців. Стів Віткофф не повинен вести переговори між Іраном та Росією, кажуть союзники та інсайдери. Такий заголовок цього матеріалу. Спеціальний посланник Дональда, Дональда Трампа Стів Віткофф викликає занепокоєння в Білому домі через свій нетрадиційний підхід до дипломатії, повідомляє New York Post з посиланням на анонімні джерела. За даними джерел New York Post, він навіть користувався послугами кремлівських перекладачів під час переговорів з Володимиром Путіним, що є порушенням американського демократичної практики. Ну, це дійсно використовувати кремлівських перекладачів, це, напевно, ну, треба, не знаю, до такого треба ще додуматись. Під час останньої зустрічі з президентом Росії, пише New York Post, Володимира Путіна супроводжували його помічник Юрій Ушаков та е, голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. А, як пишуть, Стів Віткофф був самий, а, як правильно, ну, на таких зустрічах його мають супроводжувати радники, там, військові офіцери. Ну, так що тут побачимо, можливо, дійсно хмари над Віткоффом е, згущаються. Ну, на, ну, як на мене, Кіт Келлог, безумовно, набагато компетентніший, і він, скажімо так, адекватно оцінює ситуацію. Я маю на увазі, в першу чергу, що стосується війни в Україні, бо Стів Віткофф ще відповідає, фактично, він був призначеним спеціальним представником на Близькому Сході, а потім почав займатися питаннями війни в Україні, хоча, за великим рахунком, він більше займався там питаннями щодо бізнесу з Росією. Велика Британія, Reuters. Кремль е, заявив, що Путін відкритий до миру, незважаючи на своє продовження проти агресії проти України, але наголосив, що конфлікт настільки складний, що швидкого, швидкого прогресу, якого прагне Вашингтон, важко досягти. Повідомляє Reuters. Ну, я думаю, що ця заява зроблена спеціально, щоб якось, ну, це невдоволення, яке у Трампа, щоб його, ну, зменшити. То ми ніби ми готові, ми готові до мирного процесу, але дуже-дуже складне питання. Financial Times. Financial Times написала про заяву Каї Каллас. Європейський Союз готує план Б щодо того, як зберегти економічні санкції проти Росії, якщо США відмовляться від мирних переговорів з Україною та прагнетимуть зближення Москви, сказала головний дипломат Європейського Союзу Кая Каллас. Ну, вона там вже сказала, що насправді треба працювати над планом А в першу чергу, щоб Штати не відійшли, бо якщо тільки думати про план Б, то, ну, він може, в принципі, статися. Так чи інакше, там ситуація насправді дійсно для нас є дуже непростою, і краще, щоб Сполучені Штати Америки не відходили в своїй допомозі Україні. Франція, французька газета Le Monde.
Ем зе ес Росії заявило, що не дозволить Україні повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ні більше, не менше. У заяві повторювалися звинувачення проти України та її західних союзників. Абсолютно очевидно, що за марними та необґрунтованими вимогами київського режиму та його прихильників на Заході щодо так званого відновлення України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року криється канібальський інстинкт, спрямований на знищення всього російського. Зрозуміло, що Росія ніколи не дозволить реалізувати такий сценарій. От і бачимо, який може бути мирний договір з Україною. Так, припинення е, війни, але Росія точно не хоче ніякого договору з Україною мирного. Бачите, вона фактично, ну, хоче перекроїти той світовий устрій, який склався після Другої світової війни. Так що в нас попереду, на жаль, часи з сусідством агресивної країни, яка, ну, реально претендує на територію України. Вона вже анексувала Крим, окупація зараз Донбасу, ще хоче ще чотири області забрати. Тому ситуація для нас, насправді, м'яко кажучи, дуже-дуже непроста. І Німеччина, німецьке агентство преси. Російська атомна компанія «Росатом» не виключає майбутньої співпраці зі Сполученими Штатами щодо окупованої української атомної електростанції Запорізька АЕС. Ну так, на хвилиночку. Якщо політичне керівництво України ухвалить таке рішення, ми готові обговорити його з американською стороною, заявив голова «Росатому» Олексій Ліхачов інформаційному агентству «Інтерфакс» у Москві, на яке посилається німецьке агентство преси. Коментарі керівника «Росатому», пише німецьке агентство преси, можуть свідчити про те, що Москва проявляє гнучкість, гнучкість, щоб стримати невдоволення Трампа зупиненням, зупиненими мирними зусиллями. Ну і нагадую, що там понеділок, до речі, міністр закордонних справ Лавров сказав, що ні, ніхто не буде там, це от Запорізька атомна електростанція, це тільки в Росатомі і так далі, і так далі. Ну, але бачимо, видно, щось там спрацювало, і Росія починає там різні варіанти. Ну, я думаю, що це вони заговорюють насправді. Намагаються заговорити американську сторону і в першу чергу дати сигнал ніби Трампу, що ні, ні, ми готові там до всього, що ви хочете. Ну, а в той час вони продовжують агресію в Україні. Іспанія. Іспанська газета «Ель Паїс» також пише про цю угоду про корисні копалини. Ну, заголовок «Україна святкує підписання угоди зі США щодо корисних копалин, яка є більш вигідною, ніж та, яку спочатку пропонував Трамп». Ну, та, яку пропонували, щоб був витік інформації, це взагалі не угода, це, ну, хотіли зробити Україну так колоніальною державою в контексті її природних ресурсів. Ну і «Ель Паїс» пише, Україна та Сполучені Штати святкують взаємну вигоду, яку вони отримують від багатомільйонної угоди про розробку надр в Україні. Обидві сторони спостерігають потепління після тижнів вкрай бурхливих відносин. Ну, дійсно, це певне потепління. Таким чином, Вашингтон, головний стовп іноземної допомоги, яку отримав Київ під час війни, продовжуватиме надавати підтримку, зброю, боєприпаси, технології чи навчання, хоча й тепер отримуватиме від цього щось у відповідь. Ну, я не знаю, до цього часу Трамп жодного рішення не прийняв на один навіть долар, щоб надавати допомогу, а е, ці е, щоб угоди, які будуть, чи там дві угоди мають бути підписані, там в перспективі будуть якісь доходи. Тобто побачимо, дай Боже, щоб дійсно почали надавати допомогу, а ніби потім розраховувались за рахунок того фонду, який буде створений, фонд інвестицій. І тепер Італія, італійська газета «Ля Републіка». Адміністрація С Ш А. Угода про рідкісні мінерали може бути моделлю для майбутніх міжнародних угод. Ну, бачите, не менше, не більше. За словами адміністрації С Ш А, пише «Ля Републіка», угода щодо рідкісних е, мінералів може бути моделлю для майбутніх міжнародних угод. Підписана угода, додали високопосадовці Вашингтона, має бути ратифікована українським парламентом протягом тижня. Ну, наші кажуть протягом двох тижнів, американці кажуть протягом тижня. І італійська «Ля Стампа». Трамп: я сказав Зеленському, що Росія набагато сильніша. Президент С Ш А Дональд Трамп, виступаючи після підписання угоди про спільну розробку мінеральних ресурсів з Україною, заявив, що під час їхньої особистої зустрічі в Ватикані він сказав Володимиру Зеленському, що підписання документа буде дуже гарною справою. Ну, тепер зрозуміло, чому після того там були різні заяви і звинувачення України найбільш однією з найбільш корумпованою країною про це. Так от говорив Майк Волц, радник з питань національної безпеки. Там Трамп багато говорив, от, тому що треба було підписати угоду, як я сказав, можливо, це саме під сто днів хотів Трамп, щоб угода була підписана. Ну і, зокрема, що на запитання, чи угода щодо корисних копалин завадить російському лідеру Володимиру Путіну, Трамп відповів, ну, можливо. Ну, насправді там жодних гарантій безпеки нема. Але будемо сподіватися, що все-таки це буде прогрес у відносинах з С Ш А і з Трампом, зокрема. Ви подиви... Нагадую, ви подивились програму «Зарубіжжя». Не забудьте поставити вподобайку, напишіть свій коментар і, якщо не дуже важко, підпишіться на канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!